Бачиш приклад, так? Дивись, вісім тридцять перших не можна забрати дев'ять тридцять перших. Як і при відніманні в стовпчик, ми будемо забирати із наступного розряду. Із вісімки забираємо одиницю. Але ми забираємо не десять, а стільки, скільки в знаменнику, правильно? Скільки у нас в знаменнику в цьому дробі? Скажи мені, будь ласка.
М,
Ну, скільки в знаменнику в цьому дробі? Давай швиденько кажи.
тридцять один.
тридцять один. Тобто ми, бачиш, тридцять один забрали. І тепер переписуємо з урахуванням цих вісім з крапкою. Замість вісім з крапкою що ми пишемо тепер? Яке число?
сім.
сім, умнічка, хорошо. Знаменник залишається. А тепер що у нас? Замість вісімки ми ще додаємо тридцять один, і вже, тобто тридцять один і вісім, скільки це буде? Що мені писати? тридцять один плюс вісім, скільки буде? Давай швиденько.
Е, тридцять дев'ять.
тридцять дев'ять. Все, ти бачиш, ми вісім цілих тридцять, вісім тридцять перших перетворили на сім цілих тридцять дев'ять тридцять перших. Так, тут неправильний дріб, але він дозволить нам відняти п'ять цілих дев'ять тридцять перших. І так, тепер, будь ласка, ціле від цілого відніми. Скільки це буде? Ціле відняти ціле. Кажи. Ну, я тобі обвела. Цілі частини відніми, будь ласка. Кажи, скільки це буде?
два.
Два. Дві цілих. Правильно. Тепер ми з тобою віднімаємо дробові частини. тридцять дев'ять тридцять перших мінус дев'ять тридцять перших. Скільки це буде?
тридцять чотири тридцять перших мінус дев'ять.
Ну, подивись на екрані. Тобі видно, що я написала?
А, м, двадцять вісім.
тридцять дев'ять мінус дев'ять буде двадцять вісім. Я не згодна з тобою. Подумай. тридцять дев'ять мінус дев'ять. Скажи мені, будь ласка, скільки це буде?
тридцять три.
тридцять дев'ять мінус дев'ять. Скільки буде?
М, м,
тридцять дев'ять мінус дев'ять. Будь ласка, скажи, скільки це буде?
тридцять.
Ну, тридцять, згодна. Знаменник залишається. Яка відповідь у нас вийшла? дві цілих тридцять тридцять перших.